Вітаю вас, друзі! Вам послання від вищих сил та від вашої душі. Надія, надійтесь, практикуйте медитації. Цікаво, по-моєму, таке поєднання, ну, десь не так давно у нас виходило. Подивіться, душа вам підказує, медитуйте, заглиблюйтесь у себе, вивчайте себе, занурюйтесь у незвідані глибини підсвідомості, душі і вірте, сподівайтесь. А ще ось ваш рід, ось вищі сили, вони поряд, вони вас ведуть, вони вас надихають, вони вас підтримують. Яке прекрасне послання. А серце розбите. Але, подивіться, серце то розбите, але це вже в минулому залишилося. А зараз ваше серце зцілюється вищими силами. Вищі сили ведуть вас, вищі сили дають вам ключі від вашого прекрасного майбутнього, від того, що в душу прийде примирення, прийде гармонія, завершиться один етап, оцей складний, напевно, і прийде зовсім інший, новий, благословенний. Два старших аркани, які перекреслюють розбите серце. Ви тільки вірте, ви тільки моліться, медитуйте, заглиблюйтесь у себе. Так, що ще? Вам кажуть, що довгий час ви десь перебували в такому стані на місці, в паузі, у своєму ж будинку, але в стані, коли апатія якась, немає руху, ви не могли залишити зону свого комфорту, десь думками поверталися в минуле, і якось не хотілося рухатися вперед, не було такого бажання, не було такого імпульсу. Так, але серце і душа ваша прагне любові, прагне теплоти, прагне віддавати цю любов і приймати її. Але ви закриваєтеся. Ви закриваєтеся від стосунків. Ви їх боїтесь, ви закриваєтеся. А вони, можливо, поряд, вищі сили, і карта світ вам про це каже. Колесо фортуни. Фортуна повертається, ще два старших аркани, подивіться, повертається в сторону уміреності, тобто гармонізації. Ви зараз приходите в свій баланс, у свою гармонію і, відповідно, в свою стабільність.
Ви знаєте, всі енергії суму, апатії, це все перекреслюється енергіями радості, приємного проведення часу в колі друзів, знайомих, можливо, побачення. Ну ось що вам хочуть повідомити вищі сили. Кажуть, щоб ви поставили крапку. Так, поставили крапку, <laughs> подивіться, аж двічі. Поставили крапку на всіх своїх страхах, на всіх своїх болях колишнього, на всіх своїх тривогах. І рухалися вперед. Тому що вам по долі, подивіться, скільки старших арканів випало, мабуть, половина з усіх, які вони є в цьому невеликому розкладі. Вам по долі, ну, бути в парі. Ось, бути в парі. Вам по долі. Але ви те не бачите, ви десь свідомо чи несвідомо закриваєтеся від цих стосунків. Тому вірте, надійтесь, сподівайтесь і заглиблюйтесь в себе, вивчайте свою душу, а вона вам підкаже, і вищі сили вас виведуть.